Всім привіт! З вами Попелюха, і сьогодні ми з вами вивчимо цикл for мовою C-Sharp. Отже, по-перше, що таке цикл, згадуємо. Ми на минулому уроці вивчили while та do while, і ми там вивчили, що цикл — це дії, які повторюються дуже багато разів, може багато, може мало, але в залежності від того, чи виконується умова. Наприклад, якщо ми пригадаємо, то while у нас пишеться так, while true, ну, наприклад, якась умова, да? І ми даємо йому тіло, і це тіло виконується стільки разів, поки, поки ця умова в нас true, то сьогодні ми вивчимо цикл for. Давайте поглянемо спочатку, як в нас записується цикл for. Отже, ми пишемо for, відкриваємо круглу дужку і можемо натиснути Tab-Tab. І далі на а, тіло і на Enter. Отже, так виглядає цикл for, і, як бачите, тут також є умова і тіло. І так само, як в while, це тіло буде виконуватися стільки разів, скільки сказано в цій умові. Але for, він саме перечислює номера, перечислює counter, і він нам буде дуже нагадувати той while, де ми в минулому прикладі створювали змінну count, давали їй значення, наприклад, нуль, і ми казали, поки count не досягне, наприклад, п'яти, ми будемо робити там певну дію. І в кінці while ми, наприклад, збільшували count на одиницю для того, щоб під час наступної ітерації циклу count вже, ну, вже порівнювалося інше число, наприклад, вже порівнювалося чотири з п'ятьма. Е, в принципі, те саме в нас вже реалізовано в for. Давайте поглянемо, з яких частин складається умова for, і розберемо її більш детально для того, щоб краще цей for зрозуміти. Отже, як бачите, тут у нас є три частини, які розділені крапкою з комою. В першій частині ми створюємо змінну типу int, даємо їй назву i і присвоюємо її нулю. В принципі, в цій частині ми можемо створювати будь-яку змінну, давати їй будь-яку назву, будь-якого типу і присвоювати їй будь-яке значення. Просто від цієї змінної ми далі будемо відштовхуватися. Тобто, наприклад, ми будемо оперувати нею, збільшувати її там на одиницю, чи на п'ять, чи на десять, наскільки нам зручно. А, тобто це наш count, по суті. От цей такий самий count, чому він називається і від англійського індекс. Далі, після крапки з комою, в нас іде умова. Саме така умова, як у нас тут в while. Тобто ми будемо робити оці дії в тілі до тих пір, поки ця умова виконується, поки вона повертає true. Щойно ця умова перестане виконуватись, наприклад, щойно i у нас стане дорівнювати десяти, то ми не будемо виконувати тіло. От така от штука. І далі третій, третя частинка в умові for у і плюс-плюс. В цій частині ми можемо оперувати змінною і збільшувати, зменшувати її, додавати якийсь крок, віднімати чи множити на щось. Тобто робити наступну ітерацію, по суті. Оця частинка виконується після тіла під час кожної ітерації, але перед початком перевірки наступної умови. Отак. А, окей, давайте спробуємо написати якісь пару прикладів програм, які можуть виконуватися з for ом. Для цього я коментую все, що написано з while. І, наприклад, от в мене від нуля до десяти, давайте виведемо цифру, яка в нас буде дорівнювати і.
Console WriteLine, і я передаю просто цифру і. Давайте продебажимо для того, щоб побачити, що буде відбуватися. Отже, я консоль відкриваю на одну частину екрана, е, сьогодні так, програму на другу частину екрана, і дивимося, де ми будемо крокувати. Значить, зараз ми на одинадцятому рядочку. Як бачите, в нас виділений не весь рядок коду, в нас виділена тільки ця частинка for у. Тому що ми буквально зараз створюємо змінну типу int, назва, назвою i, і присвоюємо їй нуль. Окей, робимо крок, ми створили цю змінну, далі виконується перевірка умови. Ми перевіряємо, що i в нас менше десяти. нуль менше десяти, тому ми заходимо от сюди. Заходимо і виконуємо дію, яка тут сказана, тобто ми передаємо і. В нашому випадку це буде нуль. Дивимося, що на консолі в нас з'явився нуль. Рухаємося далі, збільшуємо і на одиницю. Тепер в нас і буде дорівнювати одному. Сюди ми більше не повертаємося. Тобто оця штука, оця частина умови, вона виконується рівно один раз, коли ми в цей цикл заходимо. А потім постійно буде виконуватися саме ця частина умови з інкрементом. Окей, ми порівнюємо одиницю з десяткою, один менше десяти, тому ми будемо заходити і виконувати умову циклу, а саме виводити цифру один в консоль, ось вона в нас є. Далі, sorry, випадково, далі знову і плюс-плюс спрацьовує інкремент, і і в нас вже дорівнює двом. Відповідно, двійка менше десяти, ми заходимо, виводимо двійку. І так покроково ми виводимо кожну цифру до тих пір, поки в нас умова ось тут буде повертати true. Отже, зараз в нас виводиться п'ять, шість, сім, вісім. Перевіряємо акуратно. Значить, тут у нас дев'ять, дев'ять виводиться на екран, і далі що відбувається? Ми вивели дев'ятку, ми збільшуємо і на одиницю, і і в нас стає дорівнювати десяти. І десять не є меншим, ніж десять, це повертає нам false, і відповідно через це ми не виконаємо цю умову. Тобто далі дев'ятки в нас нічого не виведеться. Тоді у вас може виникнути питання, хм, воно якось дуже незручно для нас, людей, написано від нуля до дев'яти, чи можемо ми робити це від одного до десяти? Відповідь так, ми можемо це робити, просто в інформатиці, в програмуванні нумерація завжди починається з нуля, і відповідно тут змінна int дорівнює нулю. Якщо ви хочете від одного до десяти, то без питань, ми нуль змінюємо на одиницю, значить ми починаємо виводити цифри від одного. І якщо ми хочемо до десяти, то в нас є два варіанти. Або ми тут ставимо одинадцять, тобто десять менше одинадцяти, або, як мені більше подобається, ми пишемо менше рівне, тобто коли і буде дорівнювати десяти, то ця умова виконається в нас останній раз. Давайте швиденько пройдемось по цьому коду. Отже, ми створюємо змінну int i, яка дорівнює в нас одиниці одразу ж. Одиниця менше рівна десяти, тому ми виконуємо умову і виводимо одиницю на екран. Тож ми починаємо виведення в консоль вже з одиниці. Далі ми робимо кроки, крокуємо, крокуємо, крокуємо. Мене цікавить саме останній крок зараз.
вісім, дев'ять. А що далі? І збільшуємо на одиницю, і дорівнює десяти. І десять в нас менше рівне десяти. Так, тому що тут є знак рівності. Відповідно, десятку ми ще виведемо на консоль. Ось вона. І далі вже збільшуємо на одиницю, в нас виходить одинадцять, а одинадцять не є менше рівне десяти, відповідно, ми виходимо з цього циклу. Тобто ви можете робити так, як зручніше вам, від нуля до дев'яти чи від одного до десяти, можливо, вам для читабельності так краще. Просто розумійте, що в програмуванні вся нумерація завжди починається з нуля. І коли в нас будуть масиви даних, тобто якийсь списочок із чисел, то там нумерація також буде починатися з нуля, і це буде відігравати важливу роль. Окей, тепер дивіться, не обов'язково, наприклад, оця от перша умова, яка виконується, не обов'язково ми повинні тут саме створювати і ініціалізувати змінну. Наприклад, в нас міг бути ось цей count, яким ми собі хотіли оперувати в майбутньому. От він, ми щось робили в ньому в цьому циклі, нам байдуже що, ну, типу, він щось робив, да? І ми хочемо далі цим count ом оперувати. Чи можемо ми робити це в цьому for і? Так, можемо. Ми не обов'язково повинні створювати ту змінну, і ми можемо просто ось тут, наприклад, сказати: count присвойся одиниці, і ми будемо далі от працювати з цим count ом. Без питань взагалі ми будемо з ним працювати. Тобто використовувати існуючі змінні тут можна. Хочете, давайте спробуємо. Тут ми count збільшували, збільшували, але цей код буде проігнорований. Дивіться, тут що відбувалося? Від нуля до п'яти ми збільшували цей count, нікуди його не виводили. Тобто на виході з цієї функції count буде дорівнювати в нас чотирьом. Але тут ми заново його переприсвоюємо одиниці, тому нам варто просто з цього коду починати. Отже, запускаю. В нас змінна count зараз дорівнює, секундочку, одиниці, ось так, бачите? Е, відповідно до десяти і count плюс-плюс, ми робимо крок, ми виводимо count, виводиться одиниця на консоль. Далі ми робимо плюс-плюс, збільшується крок на один, і ми виводимо двійку на консоль. Тобто ми можемо оперувати не тільки тою змінною, яку створюємо тут в умові, а ще й змінною, яка вже існує. Це раз. Стоп, немає сенсу це далі додебажувати. Друге, що я хочу вам показати, нам не обов'язково тут, в принципі, щось мати в цій умові. Тобто ми можемо навіть уникнути всіх трьох умов, нам головне, щоб залишилися крапки з комою. Тобто якщо ми зробимо ось так, то воно буде абсолютно валідно і цей код буде виконуватися. Зараз я вам поясню, що буде без кожної з частинок. От, наприклад, ми створили тут count, він дорівнює нулю. Допустимо, цього кода не існує, і я не хочу тут присвоювати його одиниці. Я можу спокійно упустити його тут, лишити крапку з комою, тому що, ну, for має, в принципі, відділяти, що оця умова упущена, а ця умова буде виконуватися, тому крапки з комою ми залишаємо. Отже, воно буде від count а нуля йти до десяти. Хочете, запущу, і у нас будуть цифри від нуля, опа, від п'яти до десяти. Чому від п'яти? Бо, бо цей код я не закоментувала, sorry. Контрол К Ю, К Ц, sorry. Ще раз запускаю.
Від нуля до десяти. Бачите, все коректно. Тобто так, упустити тут е, частинку умови можна. Далі. Е, ця частина умови може так само бути упущена, але ви розумієте, що якщо тут в нас нічого немає, то буквально ця умова завжди повертає true, і це в нас буде безкінечний цикл. По суті, якщо ми зараз це запустимо, то е, заради експерименту я наперед можу собі представити, що воно просто буде виводити цей count багато разів збільшуючи нуль на одиницю. Тобто буквально постійно-постійно нове число, як безмежний цикл. Тестуємо? Так, воно дійсно так і робить. Бачите, воно просто виводить нам здоровенний потік цифр. Це безкінечний цикл. Е, закриваємо це, нам не потрібно перенавантажувати пам'ять. Е, значить, в останню чергу ми можемо забрати ось цю частину. Ми можемо так само залишити ось цю інформацію. У нас count тепер не буде збільшуватись на одиницю, буде постійно виводити нуль. Дивіться, нуль, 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 нуль. І він дійсно постійно його виводить. От ми можемо побачити по повзунку, що тут він постійно е, виводить інфу. Отак. І останнє, ми можемо залишити тут умову і не мати її тут, також без питань. Ми можемо сказати, поки count не стане, скажімо, більше п'яти або дорівнювати п'яти, але прикол в тому, що в нас немає тут ітератора. От, ну, тут от count плюс плюс, да, і це знову буде безкінечний цикл, тому що в нас count постійно буде дорівнювати нулю, а нуль постійно менше п'яти. Можемо це запустити, перевірити, от вам показую, що воно дійсно так. Але е, ми можемо так само ось тут зробити. Наприклад, count плюс плюс це не обов'язково має бути в умові for, і тоді це буде просто, дивіться, while. Ну, буквально, чим це відрізняється від цього? Контрол К U. Е, це сюди копіюємо, да? Чим ці два цикли зараз відрізняються? Абсолютно нічим. І тут, і тут є умова, що п'ять, що count має бути менше п'яти, і тут, і тут ми виводимо на консоль це число, і тут, і тут ми збільшуємо на одиницю. Бачите? Тому, ну, по суті, for це такий while, де нам потрібно рахувати count, тоді зручніше використовувати for, ось так. Але давайте повернемо його до таких більш-менш заводських налаштувань. Тут ми заберемо інфу, і тут ми count, наприклад, можемо ініціалізувати в цій частині. Дивіться, це я також коментую, бо цей код у нас не буде поки використовуватися. Ще одна штука. Якщо ми отут оголосили count, то цей count буде доступний нам тільки всередині цих фігурних дужок. Тобто поза цим кодом, поза фігурними дужками, я не можу використовувати count. Давайте спробуємо. Count. І в мене тут система тупо не розуміє, що я хочу зробити. А що якщо я захочу вивести в консоль count, але, sorry, але поза фігурними дужками, то система також не зрозуміє, що я хочу, бо говорить нам, що ім'я count не існує в даному контексті. Це означає, що змінна count в циклі for створюється тільки в контексті циклу for, тобто вона буде доступна буквально ось тут і ось тут, і ніде поза даним циклом. Відповідно, якщо я захочу створити змінну count тут, я зможу спокійно її створити, в мене не буде жодних конфліктів з циклом for ось цим.
Окрім хіба що... Ні-ні, будуть конфлікти. Будуть конфлікти. Але я не зможу її перевикористовувати, тому що вона не буде нам доступна в даному контексті. Далі, трошечки вправ, трошечки практики. Хочу показати вам ще, що можна виводити ці числа, наприклад, не кожне підряд або не від початку до кінця. От у нас є приклад, де ми виводимо зараз числа від нуля до п'яти. Давайте ще раз проекспериментуємо, подивимося від нуля до чотирьох, перепрошую. Ось вони є. А що, якщо я хочу виводити не кожне число підряд, а хочу виводити, наприклад, кожне друге число? То я можу це зробити спокійно, замість count плюс плюс я кажу count, ну, або дорівнює count плюс два, пам'ятаєте? Або ми можемо написати плюс дорівнює два. Це буде те саме, count дорівнює count плюс два. І ми запускаємо цей код і перевіряємо, що тут у нас нуль, два, чотири, тобто число збільшується дійсно на два кожен раз, а не на один. Так само ми можемо, наприклад, до ста і збільшувати його на п'ять. І нам буде показувати тільки числа кратні п'яти. Типу те, що ми робили в минулій задачі, але вже без остачі від ділення. Бачите, ми дійсно вивели цифри від одного до ста, але тільки кратні п'яти, від нуля до ста. Ось так. Далі ми можемо залишити тут, як було, плюс-плюс, але, наприклад, якщо задача стоїть рахувати не від меншого до більшого, не від нуля до ста, а навпаки від ста до нуля. Давайте на секундочку зупинимося і подумаємо, як це можна зробити, щоб показувати нам числа від ста до нуля. Напишемо цей цикл спочатку, for. Ну і якщо від ста ми починаємо, то, наприклад, ми хотіли би дійсно присвоїти цю змінну сотці. Далі через крапку з комою ми кажемо, що ми хочемо, щоб ця змінна в нас була не менше нуля. Тобто ми на нулі зупиняємося. Тому ми кажемо count більше, поки count більше рівний нуля, то ми працюємо. Як тільки він стане менше нуля, ми зупиняємося. І відповідно count мінус-мінус. Будь ласка, змінна зменшуйся на один кожен раз, коли я з тобою працюю. Звичайно, даємо цьому циклу тіло і виводимо, наприклад, цей count в консоль. Це можна закоментувати, а можна і залишити. І що ми зараз побачимо, якщо ми це зараз залишимо? Ми побачимо перелік чисел від нуля до дев'яноста дев'яти і від ста до нуля. Запускаємо і давайте подивимось, що в нас вийшло. Ух, поїхали, дуже багато в нас чисел, але дійсно все так. Від нуля ми збільшуємося по одному, збільшуємося до сотні, і бачите, дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, далі ми йдемо в спадному порядку і зменшуємо ці числа до нуля. Тобто рахувати від більшого до меншого в for так само можна. Ну і цей цикл спокійнесенько собі можемо ігнорувати і рахувати чисто від ста до нуля також можливо. Далі, я показала вам, що тут можна скіпати пару кроків і можна, наприклад, зменшувати чи збільшувати на одиницю, на п'ять, на два, наскільки нам хочеться. Так само ми можемо тут множити число, якщо нам треба, не знаю, якусь геометричну прогресію порахувати без питань. І ми можемо починати з меншого до більшого і з більшого до меншого. Що я вам не показала, далі зараз буде вже таке чисто Для вашого загального розвитку і трошечки розваги. Ви вже не будете використовувати все, що йде далі з цим циклом for. От я вам зараз хочу показати вкладені цикли. Ви не будете використовувати їх в автоматизації, скоріше за все. Тому що, ну, нема в нас задач, часто використовуваних, які би прям от ми мали би вкладені цикли. Але заради власного розвитку, щоб знати, що програмісти це також можуть робити, і що на цьому також будуються, там, наприклад, системи координат і так далі, я вам покажу таку штуку, як вкладені цикли. А давайте, щоб я вам класніше їх пояснила, ми з вами спочатку змоделюємо ситуацію. Вова, будь ласка, оформи супердизайнерське рішення прямо тут. Е, можете навіть не витирати. Коротше, ситуація така. Е, є картопля фрі в Макдональдсі, да? Є там маленька коробочка, середня і велика, і, допустимо, я хочу велику, звичайно ж, побільше їжі. Так, і я хочу перерахувати всі картошки фрі в, скажімо, коробочці із великих оцих от картошок. Я перераховую їх за допомогою цикла, я вивожу там картопля один, картопля два і так далі. І ще якщо я хочу, наприклад, порахувати не тільки один пакетик цієї картоплі, а я хочу перерахувати, скажімо, сто пакетиків картоплі і перевірити, що дійсно в кожному із ста пакетиків картоплі є по сто картопелинок. Наприклад, от реквайрменти Макдональдса так сказали, кожний пакетик – це сто картопелинок. Давайте я вам зараз візуально це покажу. Ми створюємо цикл, давайте почнемо рахувати картоплю в одному пакетику спочатку. Давайте створимо цикл, даємо йому назву змінної цієї int, я би назвала це буквально potato. Potat. Хай буде int potat. Ми починаємо рахувати картопельки з нульово... з першої, у нас немає нульової картоплі, ми в реальному світі, тому від першої картопельки до сотої. Potat менше дорівнює ста. І ми збільшуємо цю картопельку на одиничку, і ми будемо виводити інформацію картопелька номер така-то. М- Робимо інтерполяцію, пишемо I am a potat number і виводимо цифру, власне, potat. Та? Бо potat – це в нас індекс картошечки. Добренько. А от ми виводимо в нас сто картопелинок. Можемо запустити це діло, подивитися, що є сто картопелинок. А що якщо зараз по- розділити це по коробочкам? Ми можемо зробити цикл в циклі. От дивіться, як це можна... Ну, я вам вже ніби візуально і ідею замалювала, а тепер от як цикл в циклі буквально пишеться так, як, ну, як звичайний цикл. Ми пишемо for, створюємо int, скажімо, пакетик, коробочка, бокс. Да? Ми рахуємо бокси, в нас їх від одного до, скажімо, ста. Бокс у нас буде менше рівне ста. І бокс збільшуємо на одиницю кожен раз, коли ми перерахували цю картопельку. І ми можемо це продебажити, і ви побачите і зрозумієте, як працює цей безкінечний цикл. Але давайте так. Ну, і ще тіло, звичайно, і в це тіло ми поміщаємо цикл. Буквально так от контрол-X, контрол-V.
Але давайте ми зменшимо поки що не сто, а десять, чисто для того, щоб нам візуально було краще це показати і щоб ми могли це легше продебажити. Значить, от тут, от коли ми перелічуємо коробочки, то я хочу сказати також, що ми зараз знаходимося в коробочці номер така-то. Робимо доларик, робимо текст I am a box number, я коробочка номер і box. Да? І давайте це для зручності, отут ми зробимо табуляцію, ви скоро зрозумієте для чого. Що ж, спершу просто показую візуально, як воно виглядає, а в другу чергу дебажимо. Запускаю. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що в нас спочатку Hello World дефолтне, да, а потім кажеться коробочка номер один, і ми перерахували картошечки від першої до десятої. Далі коробочка номер два, і ми знову перерахували картопельки. Тобто в кожній коробочці по десять картопельок. Ви так от можете це собі розуміти. І тепер давайте продебажимо, щоб буквально розуміти, як ці цикли працюють. І далі, от коли ви розумієте, як працює один цикл в іншому, ви можете засунути сюди ще мільярд циклів. Ви можете всередину сюди додати while, всередину додати ще один for, всередину додати, я не знаю, do while, і всередину for each, і ви будете розуміти, як воно працює. Значить, поставила точку breakpoint, дебажу. Відкриваємо консольку в одній стороні екрана, а текст в другій, і давайте поїхали. Спочатку в нас ініціалізується, створюється змінна box. Поки що вона дорівнює нічому, але зараз, після того, як я крокну, вона буде дорівнювати одиниці. Перевіряється, чи одиниця в нас менше рівна десяти, і результат, звичайно, true, тому ми заходимо всередину великого цикла з коробочками. І говоримо, ми коробочка номер один. Зараз ми будемо рахувати мої картошки. От ми вивели hi, I am a box номер один. Тепер ми переходимо до картошечок. Починаємо. Створюємо змінну potat, поки що в неї нуль, але зараз крокну, і в неї значення буде одиниця. Ми кажемо, що ми перевіряємо до десяти і збільшуємо картопельку кожен раз, коли порахували одну. І поїхали, ми рахуємо першу картопельку. Бачите відступ чому? Тому що вона відноситься до першої коробочки, і нам так буде зручніше візуалізувати це. Далі, збільшуємо на одиницю, друга картопелька, збільшуємо на одиницю, третя, четверта, п'ята. Бачите, я крокую, ці картопельки постійно збільшуються, збільшуються, збільшуються. І після десятої картопельки ми що робимо? Дивіться, зараз ми, десята картопелька, ми зайшли в тіло циклу, ми виводимо останній наш текст, що ми картопелька номер десять. Що відбувається? Ми зараз будемо виходити з внутрішнього циклу. Ми зараз на останньому рядочку, ми перейдемо сюди, збільшимо картопельку на один. У нас стане одинадцять картопельок. Ми порівняємо одинадцять менше рівне десяти? Ні, false. Тому ми вийдемо повністю з цього циклу. Що це значить? Що ми закінчимо ось тут і повторимо цикл з, кар... з коробочками заново. Виходимо з нього. Ось ми вийшли. І ми повертаємося в цикл з коробочками. Зараз ми були на першій коробочці, але наша коробочка збільшиться на одиничку. Значить, у нас буде вже бокс дорівнювати двом. два менше десяти, тому ми говоримо, ми перейшли в коробочку номер два. Є така. І тепер перераховуємо в ній картопельки. Перераховуємо в ній всі. І ми можемо так продовжити і бачити, що відбувається. Ми просто продо- заходимо заново в цей цикл, повністю по ньому проходимося, виходимо з нього і повертаємося сюди.
І отак от ми проходимося по всіх коробочках, картопельках і всьому, що тут, в принципі, є. Можемо це ще ускладнити. Зараз ми м, рахуємо картопельки в коробочках. А що, якщо нас цікавить коробочки в ящиках? Easy. От ставимо тут один таб. Таби – це буквально для того, щоб цей текст у нас відступив в бік е, на один вправо, на чотири пробіли вправо, щоб нам візуально було краще видно, і все, не більше, не менше. Е, хочемо зробити тепер ще один цикл навколо коробочок і картопельок з ящиками. For int crate дорівнює один. Ми починаємо з першого crate а і до десятого рухаємося, збільшуємо їх на один. Всередину, прям всередину вставляємо попередніх два цикла і додаємо текст, де ми говоримо, що я crate номер один. І в мені є бокси. Номер crate. Ем, ось так. Запускаємо, дивимося, що це буде. Що відбувається? У нас здоровенніший код. Значить, ми говоримо... Ага, тут я таб один зайвий поставила, і через це нам візуально не було видно нормально. Давайте ще раз. Як тут у нас все відбувається? А, ми заходимо в ящик номер один, перераховуємо тут коробки, всі картошечки, коробка, всі картошечки, коробка, коробка, коробка. Перерахували десять коробок. Заходимо в ящичок номер два. Рахуємо в ньому. Заходимо в ящичок номер три, коробки в ньому, картошки в ньому. Бачите, і отак от ми проходимося по десяти ящиках, в них в кожному ящику десять коробочок, в кожній коробочці десять картопельок. Це вкладені цикли. Це зараз ми розглянули двохмірний та трьохмірний, якщо з crate ами масив. Не хочете картошечки? Візуалізуйте собі бібліотеку. Книжка має сторінки. Е, полиця має двадцять книжок, в кожній з яких там по триста сторінок. Е, на, шафа має п'ять полиць, на кожній з них по двадцять книжок. Кімната має десять шаф. Будівля має п'ятдесят кімнат, і та, а кожна кімната має шафи, кожна шафа має полиці, кожна полиця має книжки, кожна книга має листочки, сторінки. Розумієте, тобто нас всюди оточують ці багатовимірні масиви, але слава всім богам, що в автоматизації їх не будемо так часто використовувати. Отже, ви це побачили як історію, зрозуміли, на практиці у вас з цим задач не буде. Радуйтесь цьому. В якості ваших домашніх робіт я вам пропоную: перше – вивести всі цифри від одного до ста. Друге – вивести всі цифри від ста до нуля. Третє – вивести тільки цифри кратні трьом від одного до ста. Четверте – вивести від того числа, яке вкаже користувач, до того числа, яке вкаже користувач, кожне число. І останнє – спробувати Перекласти той цикл while, який ми робили в попередньому уроці, на цикл for. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу, вподобайку під цим відео та коментар у випадку, якщо у вас є якісь питання або якщо ви хочете похвалити мене чи дати мені просто якийсь хороший фідбек. Ось так. А, крім того, буду вдячна за підписку на канал і за те, що розповісте про цей сет відео своїм друзям, які хочуть вивчити C-Sharp або які хочуть вивчити тестування. А, до зустрічі на наступному відео. Робіть домашки, слухайтесь маму і тата і донатьте на З С У.